Привіт, сьогодні у нас восьмий день пірнання в холодний басейн зранку. Давайте подивимося, яка температура, щоб ми всі знали. Температура приблизно така, як вчора. вісімнадцять, там, з половиною навіть немає, ну сімнадцять, там, вісімнадцять і три десь так градуси. Певно, що там немає поділок, не можна приділити точно. Ну, але що є, то є, там дві, дві одиниці зразу. Ну, водичка вісімнадцять градусів, це відчувається холодно. Холодно. Нічого не, тут нічого не добавиш. Холодно, не холодно, челенджі, челенджі. Фу. Аж просинаюся зразу, бо я буквально недавно очі відкрив і зразу в басейн погнав. Я переважно хвилини так, хвилин п'ять сижу. Понятне діло, що відео обрізається, тому що нема сенсу показувати, як сидиш п'ять хвилин, ні? п'ять-десять. Взагалі, е, час краще збільшувати плавно. Коли була зимніша вода, понятно, що ти так не посидиш. Ти там посидиш хвилинку, типу, і то так тяжко-тяжко вилізеш, знов залізеш. А, та як зараз там вісімнадцять градусів, ну тут можна ще адаптуватися. Ну, температура сьогодні повітря більша, ніж в воді. З горем пополам.